Напередодні Дня Соборності України в Лозівському центрі молоді за участю школярів та студентів начальних закладів міста проводилася літературно-музична композиція «Україна в нас одна, соборна, незалежна». Ведучі розповіли молоді про історію нашої держави, її розвиток та становлення, про сучасні події, які відбуваються в Україні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в ім'я незалежності України. Прозвучав державний гімн України. Після цього молодь відповідала на запитання ведучих на знання історії, географії України. Молоді співаки Лозової також виконали пісні про свою батьківщину.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Я син України неньки, українцем я зовуся, тою назвою горжуся. В мене вдача щира й сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Я люблю українську мову, вона е, найгарніша в світі, вона займає одне з перших місць, вона дуже милозвучна і красива, і українські пісні найкрасивіші е, по всій Європі, по всій землі.
Метою цього заходу буде показати дітям, як потрібно любити свою батьківщину, бути патріотом її, вміти постояти за неї в будь-які моменти.
Це перш за все єдність всіх держав, єдність нашої держави, нашої найкрасивішої України. І хотілося б, щоб вона залишалась надалі єдина і не розділялася.